3, 2, 1. Удачі всім!
Сьогодні, 14 квітня, без сумніву, феєрична подія. Рівненська атомна електростанція провела красиве масштабне свято спорту. Перший напівмарафон «Забіг під градирнями». Його учасниками стали понад 260 спортсменів-аматорів з різних куточків України. Рівненську атомну електростанцію представляло понад 100 осіб. Спортсмени бігли 5 кілометрів, естафету по 10,5 та напівмарафон 21 кілометр. Маршрут пролягав навколо атомної станції, через промзону та вулицями міста Вараш. Організували захід Рівненська атомна електростанція, первинна профспілкова організація РаЕС, активісти організації молоді профспілки Рівненської атомної електростанції та безпосередньо профспілка державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Незалежно від результату, кожен учасник забігу отримав медаль.
Біглося, як бачите, незалежно як, який час, я був перший.
Дуже вразила траса, люди, місто дуже красиве. Багато дітей підтримувало по трасі. Це дуже приємно. Дякую організаторам за таке чудове свято.
Траса класна, організація супер. Я думаю, що якраз розкрутка Вараша не тільки з атомною станцією пов'язана, пов'язана ще з тим, що тут все кожного року все масовіше, масовіше буде спорт. Принаймні я все зроблю, щоб на наступний рік привезти як можна більше людей.
Подякую всім учасникам, які сьогодні приїхали на наш захід. Впевнений, що нам вдалося зробити, аби наш захід був досить позитивно, гарно, конструктивно організований, і ми отримали позитивні емоції.
Вдалося все, починаючи від спортсменів, бігові клуби з різноманітних міст: Львів, Рівне, Житомир, Київ. Приїхали представники відокремлених підрозділів компанії НАЕК «Енергоатом», дирекція. Те, що відбувається в нас на Рівненській АЕС, у місті Вараш, це дуже об'єднує людей, об'єднує працівників, об'єднує колектив.
Тому що це завдячується нашій молоді, тих хлопців, дівчат, які сьогодні люблять цю справу, готуються, мабуть, тому що це дуже багато часу потребує. Дуже сильно включилась УкрЯО, вони просто волонтерів зібрали, більше як 100 чоловік, майже на всіх поворотах було волонтерський рух. Профспілка наша, вона дуже допомагає нам. Тому разом всі роблять свою справу.
Траса просто неймовірна, було дуже легко бігти. Було багато спусків, багато підйомів, багато дерев. Неймовірна насправді підтримка. Люди просто чудові, які просто підтримують, хлопають, давай, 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 це дуже мотивує. І погода прекрасна, все сприяє тому, щоб приїхати сюди. Вараш the best.
Саме головне, що це перемога над собою. Перший раз такий, ну, 5 кілометрів для мене багато.
Але маса позитиву, маса емоцій, все супер, організація супер, погода супер. Рівненська АЕС може все.